Так, доброго дня. <clears throat> Сьогодні проводиться громадські слухання по проекту містобудівної документації «Детальний план території між вулицями Хрещатик та Садова в місті Боярка Боярської міської територіальної громади Фастівського району Київської області. Присутні представники виконавчого комітету Боярської міської ради, представники П П «Інтенсив Сервіс», представники громадськості. У засіданні взяли участь п'ятнадцять учасників громадських слухань. Е, Переходимо до порядку денного. Перше питання. Е, Обрання голови громадських слухань. Друге питання. Затвердження регламенту громадських слухань. Третє питання. Обрання представників громадськості, які увійдуть до складу погоджувальної комісії. Четверте питання. Висвітлення мети громадських слухань. П'яте. Обговорення матеріалів по проекту детального плану території. Шосте. Розгляд пропозицій, зауважень по містобудівній документації. Сьоме. Узагальнення пропозицій та підведення підсумків проведення громадських слухань. Тож пропоную затвердити порядок денний та регламент проведення громадських слухань. Голосуємо, хто за, проти, утримались. Дякую, рішення прийнято одноголосно. Переходимо до порядку денного. Перше питання. Відповідно до пункту дев'ять постанови Кабінету міністрів України від двадцять п'ятого нуль п'ятого дві тисячі одинадцятого року за номером п'ятсот п'ятдесят п'ять громадські слухання проводяться під головуванням уповноваженого представника замовника містобудівної документації. Тож пропоную обрати голову громадських слухань Зарубіна Олександра Олександровича, тобто міського голову мене. Друге питання. Пропоную <clears throat> регламент зборів тривалістю до тридцяти хвилин, виступи посадових осіб міста, представників замовника та проектної організації до десяти хвилин, запитання та пропозиції мешканців, виступи представників громадськості, внесення пропозицій, побажань до детального плану території до трьох хвилин кожному виступаючому. Якщо немає запитань, заперечень, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую, рішення прийнято одноголосно. Наступне питання. Пропоную обрати представників громадськості, які увійдуть до складу погоджувальної комісії у разі її утворення за результатами громадських обговорень. На зараз присутні три представника громадськості. Є пропозиція їх і обрати. Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Рішення прийнято одноголосно. Далі передаю слово головному архітектору Романьку Андрію Олександровичу.
Доброго дня. Детальний план території розробляється з метою визначення планування організації, функціонального призначення, просторової композиції, параметрів забудови та ландшафтної організації кварталу, мікрорайону, іншої частини населеного пункту, призначених для комплексної забудови чи її реконструкції.
Детальний план території розроблений на замовлення виконавчого комітету Боярської міської ради відповідно до рішення сесії Боярської міської ради від одинадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року за номером п'ятдесят три дріб тридцять двадцять сім. Процедура проведення громадських слухань була опублікована в засобах масової інформації. Громадське обговорення проходить в період з третього січня дві тисячі двадцять п'ятого року по третє лютого дві тисячі двадцять п'ятого року включно. Е, Всі матеріали були висвітлені в засобах масової інформації. У процесі проведення громадських слухань пропозицій та зауважень від громадськості на адресу виконавчого комітету не надходило.
Я на повністю.
Громадські слухання проходять в порядку, встановленому постановою Кабінету Міністрів України від двадцять п'ятого нуль п'ятого дві тисячі одинадцятого року за номером п'ятсот п'ятдесят п'ять, відповідно до Закону України про місцеве самоврядування в Україні та Закону України про регулювання містобудівної діяльності.
Надалі передаю слово проєктанту.
Доброго дня. Ну, я вже ну, зачитую, з якого рішення було розроблений детальний план. Е, Схема розташування території детального плану в системі, в системі планувальної структури населеного пункту. Як можемо бачити, даний детальний план знаходиться в майже в центральній частині міста Боярка, е, на перехресті двох основних вулиць, вулиця Садова і вулиця Хрещатик. Згідно генерального плану е, міста Боярка, яка була, е, який був затверджений в дві тисячі двадцятому році, дана територія передбачалась як громадська забудова. На даний час в, в межі детального плану, яка складає площею нуль цілих тридцять дев'ять вісімдесят чотири гектара, входить п'ять приватизованих ділянок. Чотири із яких з цільовим призначенням нуль три нуль сім для будівництва та обслуговування будівель торгівлі, і одна ділянка для е, призначення нуль два нуль один для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Це, якщо можна побачити, це вона отут от знаходиться. Так, перейдемо до існуючого стану. План існуючого використання. Згідно призначення, визначені, показані функціональні зони існуючих ділянок як громадська забудова. Одна, одна ділянка – це під житлову забудову. На даний час на території знаходиться будівля недіючої аптеки та житловий, я так розумію, також уже не, недіючий житловий, житлова будівля. Існують, е, да, даний детальний план межує з, схі-, з західної сторони з вулицею Хрещатик, з східної частини з вулицею Садова, з північної сторони це землі житлової забудови, з південної частини це землі громадської, громадської забудови. Планувальні обмеження, які діють на даний, на даний детальний план, це те, що на даний час на дані, до даних будівель, які не функціонують, є проведені е, е, підземні мережі водопостачання, газопостачання та водовідведення, і в залежності від е, цього встановлені охоронні зони. Це водопровід, це п'ять метрів в кожну сторону, газопровід низького тиску два метри в кожну сторону і каналізація теж три метри в кожну сторону. Також вздовж вулиці е, Хрещатик проходить е, ви- е, лінія електропередач десять кіловольт, е, санітарно-захисна зона від е, лінії в десять метрів в кожну сторону, яка частково заходить на територію детального плану. Так, е, згідно цих рі-, е, що було прийнято? Прийнято, що будівля б- аптеки будів-, і житлова будівля буде під знос. На ній буде побудований торговий центр орі-, орієнтовною площею забудови, е, дві тисячі двісті сорок п'ять метрів квадратних. Е, на, е, е, вихід, е, і вихід, е, буде здійснюватися з двох сторін, можливо, і з вулиці Хрещатик, і з вулиці Садова, тобто такий буде коридорний, е, планувальна сис-, е, схема. Е, також, е, так як будівля має габарити орі-, орієнтовно, е, сорок сім на сорок метрів, е, по-, передбачений в північній стороні, е, протипожежний проїзд, який в-, буде спо-, сполучати вулицю Садову і вулицю Хрещатик. Також були враховані по-, положення генерального плану, на яких визначено пл-, е, червоні лінії для вулиці Хрещатик, яка в подальшому, е, рекомендується під реконструкцію до магістральної, е, ширина в червоних лініях тридцять метрів, і також, е, в червоних лініях ширина вулиці Садової передбачається двадцять метрів. Частково, е, червона лінія вулиці Хрещатик у нас налягає на приватизовані земельні ділянки детального плану. Е, і в, ці, е, в, в, в цьому, так сказати, кармані, яка буде відходити по функціональному призначенню під землі транспорту, передбачається влаштування тимчасових стоянок для обслуговування торгового центру. Е, профілі взяти згідно генерального плану. Е, по техніко-економічних з-, е, показниках дана територія, е, скажу, в основному це займає площа забудови дві тисячі двісті п'ятдесят метрів квадратних, а також площа мощення це нуль сім, е, нуль с-, е, нуль цілих вісімнадцять, е, сотих гектара. Тобто озеленення на даній території не передбачається. Е, Показані протипожежні відстані від існуючих будівель до проектної будівлі згідно категорій по ступені, е, е, по ступені вогнестійкості. Е, б- Дана, е, де- е, дана будівля, е, торговий центр буде одноповерховий, що не порушує загального ансамбля центральної частини міста. Е, По так, зараз перезагрузчу.
По функціональному призначенню, я вже сказала, це будуть е, землі з території закладів торгівлі, громадського харчування та побутового обслуговування, функціональний код десять тисяч двісті п'ять точка нуль. Частинка, яка буде відходити під транспорт, вона буде визначена як е, території вулиць та доріг дві тисячі, дві тисячі, ні, двадцять тисяч шістсот шість точка нуль. Так, слідуючий. Схема транспорту. Основні, я вже пояснила, основні будуть захід з вулиці Садова, вулиця Хрещатик, протипожежний проїзд буде також з вулиці Садова на вулицю Хрещатик. Е, е, це, от, тимчасові стоянки передбачені на території самого детального плану. Переходимо далі. Схема інженерного обладнання території. Це підключення до водопостачання, газопостачання, каналізації та боже, дощової каналізації. Дані мережі проходять по вулиці Хрещатик. Згідно проєкту, перепрошую, трошки проєкт <laughs> не той, не, не той десь замінила, будівля не та. Я перепрошую, так незручно. Е, цей, всі е, будівля проєктна буде підключатися до існуючих мереж, які проводять, проходять по вулиці Хрещатик. Тобто це водопостачання, е, е, дощова каналізація і водовідведення. До газопостачання на даний час замовник не планує підключатися, хоча є підключена на самій території. Так. Більше не бачу підключення. Так. І було, згідно завданням, було розроблено розділ цивільного захисту, на якому було показано, в яких зонах, чи не попадає у нас територія детального плану в зону небезпечного радіоактивного забруднення, а також було показано, що у нас весь деталь, ой, весь детальний план, просто тут така якась табличка, я її не можу закрити. Я її... Е, Вот. Але е, схема зони можливого хімічного забруднення, дана територія детального плану попадає в два з половиною кілометра від залізниці, яка проходить по центральній частині населеного пункту. Оце перша зона, яка е, накриває, ну, більшу частину міста. Е, укриття в даній будівлі по, по цьому поводу не передбачалося.
Коротко все.
Запитання архітектора присутніх? Можливо, є запитання? Якщо немає, тоді переходимо до узагальнення та підведення підсумків проведення громадських слухань. Громадські слухання щодо врахування громадських інтересів по детальному плану території підводимо підсумок. Заперечень щодо підсумків громадських слухань не надійшло. Таким чином, учасники громадських слухань містобудівної документації вирішили вважати громадські слухання містобудівної документації по детальному плану території між вулицями Хрещатик та Садова в місті Боярка Боярської міської територіальної громади Фастівського району Київської області, що відбулися відповідно до діючого законодавства. Дякую мешканцям за участь у громадських слуханнях. Файл відеофіксації перебігу громадських слухань додається до протоколу. Дякую всім за роботу.
Дякую.
Дякую.
Дякую.